Акумулятор шістдесят. Бачите, рядом у нас підключили отакий фонарь теж. О, і так самісінько є зарядне. Це все від одного акумулятора. Проста смужка не одна така.
Такий от кипятильник, і ми його провіримо, чи він працює.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І це у нас вже, бачите, світла немає, просто я хочу показати. І чути робить отам сусіда генератор. Крути. Отак. А зараз у мене генератор не крути. Я вийду, просто покажу. Генератор крути. А, а це в мене світиться світло. І не тільки тут, а тут воно світиться у нас. Це все темно. Оце по цілій Україні так. А в мене там світиться видно, бачите, по хатах. І тут воно. А зараз я покажу, як у нас зроблено. І дешевше, звичайно. От, у нас простий акумулятор шістдесят. Бачите, рядом у нас є заряджувати акумулятора. Тут у нас є і прикурювач, що можна зарядити і телефон, і все. І йдемо по. Йду туди, ви бачите, шнури, дроти, і тут. І тут отак ярко світить, бачите? Ярко. Просто смужка, проста смужка, бачите, тут проста смужка не одна така. Наконечники все продається. Вона дуже велика, яка хочете собі. І хватає до, як то кажеться, на ніч як виключають, нам хватає, так як діти є. Зараз подивіться, ну і менші тут виключаються на вечір. Це просто я вам показую. Бачите, акумулятор. Ну і зараз покажу далі по хатах. Ну і тут о, теж невеличка зроблено, бачите, тут підкив. Ну це включається тут на вечір. Бачите, теж видно сім'я. Бачите, їсть насіння. Так як телевізор не робить, їсть насіння. І зарядне є. О, виключатель зробив і є заряджати. Бачите, і є заряджати. Теж він, ці всі переходники купляються. Це все купляється разом.
Це йде і що припаяне до плити.
А припоєне до цього, та. А там підключили отакий фонарь теж. О, і так самісінько є зарядне. Це все від одного акумулятора.
Такі переходники.
Так.
Він розсоединяється.
Розсоединяється, да?
Вставляється сюди неонова подсветка.
Ага. Все воно купляється. Поняв.
Вставляється неонова подсветка. Закривається.
І закривається.
І все.
І воно робить. Бачите?
Включається провод. І
Все воно купляється. Буквально дешевше, чим свічку двадцять п'ять гривень, і воно не хватає. А так хватає скільки нас?
тут я брав десять гривень переходник і сімдесят гривень неонки метр.
Переходник. Метр з неонки сімдесят гривень. Е, нам хватає акумулятора ти кожен день?
На п'ять днів.
На п'ять днів акумулятор зарядити на п'ять днів.
Плюс зарядка, ну вже слабий акумулятор, йому треба мені приходу.
Ага. Ну і та, ми зняли з машини, купили нові, а це просто старий акумулятор, який вже плотно слабіше, ми її підряджаємо, але на п'ять днів, каже, хватає. Це на вечір. І ще кусок. Теж, бачите, вечеряють внуки. І тут від них, якщо світла немає, так само світиться, якраз хватає. Ну, видно все. Свічка, звичайно, в нас є. Свічка, як завжди, чути, закінчується. Ну, не, не це. Таке краще. І світильники теж дорого, я дивився, дорого стоять, хоч на підзарядки. Я думаю, це таке краще. Метр сімдесят тої неонки, по десять гривень самі переходники, провід знайшли дротику. І все, і зробили. А свічка є свічка, просто стоїть, да, свічка, бачите? Свічка стоїть. Навіть можна таку маленьку з акумулятора, о, малого взяти. Головне мати зарядне устройство. Зарядку мати. Зарядили акумулятор, кажу. І нам, кажу, хватає. Кажу, дешевший варіант. Е, просто говорю по таких, во, бачите, неонових таких е, лентах. Вони їх в магазинах хватає. Метрів сімдесят. А тут поділили, считайте, на дві хатинки вже, як то кажеться, дві комнаті можна. Е, так просто у нас велика сім'я, то ми в кожній хаті, як то кажеться, зробили. А так можна на одну чи на дві хаті, то вам акумулятора хватить. Як він нові візьмете з машини, то вам хватить його, не, якщо немає, е, як то говориться, ну зарядне треба обов'язково, тому що щось сяде тоді на машину, не е, зарядите, а так зарядне Дивіться, щоб машину тільки завести, звичайно. Якщо другі є, можна на машину потім поставити, якщо є два. Це просто кажу, якщо нема зарядного. Але переважно, як де є машина, то там є зарядне. Підзарядили собі, коли є світло. І таке ноу-хау, старе вже. Отакі маленькі, отакі маленькі від мотоцикла е, на тиждень часу, на, на пів метра. І такої іонки хватає. Скоріше ми пробували таким малим, а тепер вже такі великі зняли. І, як то кажеться, так світимо. Що зробиш? Так що світло нас не залякаєш. Ми вийдемо, вижиємо з любої ситуації. Головне, щоб перемога була наша. А на цьому так показую. Ще є. Продовження буде, е, як навіть кип'ятити собі каву. Теж з акумулятора.
Деколи навіть відключають світло і нас, може в когось нема газу, і може хтось комусь потрібно закип'ятити чай від акумулятора. Тож, такий от кипятильник, і ми його провіримо, чи він працює. Так, зроблено просто, акумулятор. Е, от така от штука купляється сто п'ятдесят гривень. Купили. Ми так підсоединили, е, плюс, мінус тут. Тільки в нас наоборот проводки, тут чорний вийшов у нас плюс оцього носика, мінус збоку. Причепили. Тут у нас дві зарядки на телефон. І ще підключаємо, можна купити от таку от лампу. У нас стоїть чотириста гривень, в Prom точка ю а заказали. Стоїть на ножках. От таких во ножках стоїть. І має отакий от переходник. І ми його підключаємо. Горить, десь акумулятор сім днів у нас горів. Світло, довго світло горить, по п'ять-шість годин в день горить, оце світло. Зараз вам покажу. Тут просто нажимаємо кнопочку, така є кнопка, нажав, і все, і у нас світло горить. Ночі освіщає цілу кімнату, почти як лампа в день. Можна робити більше, менше яркість. Е, і в-, зразу сюди вставляємо ще зарядки. І заряджаємо такі, такі переходники, і заряджаємо телефони. Можна два штуки, і нормально собі два телефони заряджаються, і світиться світло. Можна навіть два світла вставити і два телефони заряджати. Акумулятора хватає, хватило, хватало нам десь на тиждень сто процентів. Далі в машину ставив, е, і міняв, брав другий акумулятор. Акумулятор коштує у нас тисячу чотириста п'ятдесят, новий ми знайшли.
Той вже підсів за тиждень, я поставив цей старий, що був на нашому автомобілі. І поки користуємося цим, бо нема такого зарядного, зарядного пристрою, як в тата, то робимо поки місь отак от. І у нас світло є, і заряджаються телефони. І ще деколи навіть відключають світло, і нас може в когось нема газу, і може хтось комусь потрібно закипятити чай від акумулятора. Тож, такий от кипятильник, і ми його провіримо, чи він працює.